Один победитель, 42 лузера.
Як нам всім відомо, LIKEE — програма по типу Тіктоку, на якому повна відсутність модерації. Але наскільки там все погано і чи погано насправді? Що ж, я вирішив перевірити це. З вами Юко, погнали розбиратись.
Шукаєш ципу, щоб потарабанитись, але не знаєш, де знайти? Тоді заходь в додаток, який є в описі про.
LIKEE — програма для дітей, яка в мільйони разів гірша за TikTok. Багато дітей по всьому світу щодня викладають тут ролики. Кожен може завантажити будь-що. Додаток не фільтрує відео належним чином. Навіть після скарг багато з вульгарних роликів залишаються доступними. І тут постає питання, де модератори? Я вирішив самостійно перевірити, наскільки все погано. Тому я скачав LIKEE. Повірте, ви не хочете бачити того, що я бачу. Те, що ви тільки що побачили буквально перше відео в моїх рекомендаціях після реєстрації аккаунта. Я подумав, можливо, це був поодинокий випадок, тому я продовжив гортати, і відео, яке мені попалось далі, не дуже підходить для аудиторії лайку.
Дори? Да. Дори. Да. Дори? Да. Дори! Да. Мы с тобой дружили! Да ну.
Здебільшого аудиторія LIKEE складається з неповнолітніх. А тепер представимо, що хтось з братів наших менших вперше реєструється в LIKEE і бачить це відео. Це буквально пропаганда вживання алкоголю, цигарок і поганого ставлення до своїх близьких. І подається це все як щось круте, молодіжне і трендове. І от присок біжить до своїх друзів і каже: "О, а давайте спробуємо, це так круто", і т.д. і т.п. До речі, про тренди погортав рекомендації, і я побачив ще пару схожих відео на це. Це, оказується, новий тренд. Хвалитися своїми досягненнями в лапках. Ну, з цього я випав. В LIKEE також є інший тип роликів – байт. До речі, відео я тільки що показав, теж можна назвати байтом, оскільки гнівних коментарів там достатньо. Байт може бути та на чому завгодно.
Think fast, Chucklenuts!
В мене теж, йому 19.
А самої років 9? Не вірю.
7.
Чё, если ты это снимешь с кем-то, мы тебя убьем с отцом и Буба Слей, да це бляха! Це піздвій парень. Почекайте, що я. Здавалося б, що може бути гірше за тренди з лайку, тренди з вейпами. Модератори зовсім забили на свою працю, і діти безперешкодно викладають відео зі своїми парілками, куплені на гроші їх батьків. І попадалися вони мені доволі часто.
Ой, да я просто попробую. Но прикольно. Ух ты, новый вкус. И еще такой. И такой. Ну, а это вообще что-то новенькое. Да нет у меня никотиновой зависимости, я просто пробую. Да честно, просто пробую.
Тільки уявіть, скільки це грошей. Якщо судити по запиту в гуглі, вейпи коштують майже під 1000, а їх там явно більше 10, але, звісно, рахувати всі вейпи я не буду. Нехай фізмати в коментарях повеселяться. Я взяв це відео не через те, що там просто невимовна кількість дудок, це відео, скоріше за все, все рівно нагло вкрадене, а через опис. Ну подивіться, хіба це не смаколик? Зайшовши на аккаунт, як і очікувалось, всі неповнолітні і самі розумієте з чим. Можливо, якщо це відео залетить, то я підтирю відео з інтернету, зроблю фейк-аккаунт і спробую приєднатись до вейпхаусу, подивитися, що там і як відбувається по іншу сторону лайки. Срана бригада. Це все, що я можу сказати. Під час того, як я шукав матеріали для ролика, відео з ББ Бригаду засіли в моїх рекомендаціях. Чесно, я ще б трішки і зійшов з глузду. Постійний байт, гача, срача, вейпи і щоб це не було. Я відчуваю, як мій мозок буквально відмирає. Як ще не відмирав від брейнрот мемів. Сподіваюсь, мені більше ніколи не прийдеться туди заходити. Це відео далося мені доволі складно, як в збиранні контенту, так і в монтажі. Тому я сподіваюсь, вам сподобалось мої страждання. Я знаю, що багато з вас зараз пропустить цю фразу, але, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк, якщо вам сподобалось. Так я хоча б буду знати, що вам потрібна друга частина моєї агонії. А на цьому все. Підтримуйте український контент. З вами був Юрко. Всім миру!